У цьому відео я огляну механіки четвертого боса Mel'jarak у рейді Серце Страху. У битві з цим босом присутні три пачки адів, у кожній з яких по три ада. У адів у кожній окремій пачці загальне Х П, тобто вбивши одного, помирає одразу вся пачка. Всі дев'ять адів починають бій разом з босом з першої секунди бою. Перша пачка адів Ембери має наступні абілки. Перша абілка під назвою Ember Prison полягає у тому, що періодично Ембер Ад кидає трапу у рейдера, в якій рейдер отримує перманентний стан до тих пір, поки інший рейдер його не звільнить. Для того, щоб звільнити цього рейдера, інший рейдер повинен підбігти та натиснути на трапу правою кнопкою миші. Також по причині того, що у трапу може попасти одразу декілька рейдерів, потрібно тримати невеликий спред не менше, ніж у два з половиною ярда. Наступна абілка емберів заключається у тому, що Ембер кидає у рандомного гравця спеціальну дотку, скинути яку можна лише муваючись, проте після кожного скидання одного стаку такої дотки під рейдером буде розливатись калюжа. Наступна пачка адів називається Мендер. Мендери мають дві абілки, кожна з яких лише або лікує певну пачку адів, або трохи бустить боса. Перша абілка називається Mending, і вона буквально та банально відновлює одній групі адів тридцять п'ять відсотків від їхнього загального Х П. Каст цієї абілки можна і треба збивати. Друга абілка – це спеціальний баф, який мендери накладають на боса або на інших адів. Цей баф, звісно, потрібно діспелити. Третя і остання пачка адів називається Blademaster. У блейдмастерів лише одна абілка, і вона максимально проста і заключається у тому, що блейдмастери роблять charge в рандомного рейдера. Важливою приміткою тут є те, що оскільки блейдмастери чарджаться в одну ціль, і якщо така ціль отримає зразу три чарджа, то вони її одразу шотнуть. По цій причині хоча б одного блейдмастера потрібно тримати в контролі, про що я розповім за декілька секунд. У кімнаті знаходяться спеціальні списи у кількості чотирьох штук, взявши які у тебе появиться екстра button, і ти зможеш кинути спис в будь-якого ада, що застанеть його на п'ятдесят секунд. Будь-який damage саме по тому аду, який знаходиться в стані, цей стан з нього зніме. Звісно, окрім використання таких списів, адів можна контролити також будь-якими іншими абілками, наприклад, поліморфом або фрізінтрапою. Важливо занотувати, що поки всі пачки адів живі, одночасно тримати в контролі можна лише чотирьох адів. Коли живі дві пачки, то двох. Коли жива одна пачка, то в контролі не можна тримати жодного ада. Якщо спробувати тримати в контролі більше адів, ніж це допустимо, бос одразу розвіє весь контроль зі всіх адів. Важливо також є те, що будь-який короткий стан також вважається за контроль, Тобто, якщо в контролі буде чотири ада, а п'ятий отримає просто короткий стан на декілька секунд, то у цей момент всі ади одночасно вийдуть з контролю. Окрім всього вище сказаного, кинути адів у контроль можна ще перед пулом, тобто будь-яка взаємодія з адами, що не наносить їм damage, не пулить боса. Проте ця інформація не є точною, але вже в рейді ти зможеш це перевірити. На цьому все, що було варто сказати про адів, я сказав, і тепер перейду до самого боса. У боса є три абілки, які він буде періодично використовувати. Перша абілка полягає у тому, що бос буде кидати клинки в рандомного рейдера, які будуть дамажити всіх інших рейдерів, яких він зачепить по дорозі вперед та по дорозі назад. Тут важливо просто не знаходитись на траєкторії, по якій летить цей клинок. Друга абілка Rain of Blades – це просто ауєшка, яку не можна ніяк законтрити, єдиний вихід під час цієї абілки – це просто прохілюватись. Коли у боса залишиться сімдесят п'ять відсотків Х П або всі пачки адів помруть, в залежності від того, що наступить швидше, бос почне використовувати його третю абілку під назвою Wind Bomb. Бос кидає вітряну бомбу в рандомного рейдера, яка нанесе трохи демеджу цьому рейдеру та всім іншим рейдерам, які стоятимуть поруч в п'яти ярдах. По цій причині потрібно тримати спред. Через три секунди після цього бомба активується і вибухне, завдаючи шаленої кількості демеджа в межах шести ярдів, якщо будь-який гравець буде знаходитись до неї ближче, ніж шість ярдів. Окрім всього вище сказаного, кожен раз, коли будь-яка пачка адів буде помирати, бос буде отримувати баф, який збільшує його damage на п'ятдесят відсотків, а також збільшує весь damage по ньому на тридцять три відсотки. І звісно, цей баф може стакатись в залежності від того, скільки пачок вбито. На цьому механіки боса закінчуються. Я дякую тобі за перегляд, до зустрічі.